Що таке Lectio Divina? Від самих початків зустрічей Бога з людьми, коли Бог давав своє слово в Старому Завіті, ще євреям, були такі моменти, був такий час, коли люди хотіли відповідати Богу на Його слово, хотіли розуміти, що Він їм хоче сказати. І від тих моментів почалися перші такі божественні читання Божого Слова. Що саме означає Боже Lectio Divina? Lectio Divina – це переклад із латинської мови, це означає божественне читання. Ми з ним зустрічаємося з божественним читанням, з цим методом молитви Божим Словом, зустрічаємося вже в середовіччі, навіть ще на його початку, коли монахи в монастирях навчалися Боже Слово. Спочатку для навчання, пізніше ми зараз це можемо спостерігати як метод читання Божого Слова, роздумів над Божим Словом. Навіть ми зараз засновуємо групи божественного читання Божого Слова. Яке це має для нас взагалі-то якесь там, що це означає для нас? Навіщо нам це є? Навіщо нам читати Слово, а над ним роздумувати? Сам метод Lectio Divina, божественного читання Божого Слова, він має мету, щоб ми слухали Бога в Його Слові, ми прийняли це, що ми чуємо від Бога, і ми потім це застосовували до свого особистого життя. Так як в Старому Завіті, читаючи Боже Слово, мали бажання навернутися, змінити своє життя, змінити свою думку, читаючи Боже Слово. Так ми зараз так само просимо Бога, спочатку Йому дякуємо, а потім Його просимо, щоб Він залишався з нами щоденно, в кожній миті, через читання і розваги Божого Слова.
Я сьогодні ранком слухала про Боже Слово, і мені дуже сподобалася така думка одного домініканця, священника-домініканця, який казав, що коли ми спрагли, ми п'ємо воду, п'ємо якийсь напій. Коли ми голодні, ми їмо і насичуємося. А коли ми голодні по Богу, то думаємо, читаємо і думаємо, розважаємо над Божим Словом. Це дуже мені сподобалося, що не думаємо лише про своє тіло, а ми ситимо, насичуємо свою душу і можемо сказати, тобто цілу людину, цілого чоловіка. І це мені дуже сподобалося. І ще дуже важливо, що в Lectio Divina, щоб ми пам'ятали про те, що це не є метод, це є спосіб життя, це є стиль життя. Якби ми цей метод використовували раз у тиждень в якійсь групі, молитовні групи, це би було більше таке, як здосконалювати себе, здосконалювати молитву, здосконалювати спосіб звертанняся до Бога, здосконалювати своє духовне життя. Але це не мало би такий вплив на те, щоб ми поміняли свої думки, щоб ми проглиблювали своє життя, духовне життя, щоб ми оживляли наші стосунки з Богом. Це дуже важливо, щоденно слухати Боже Слово, щоденно старатися зрозуміти, що нам Бог хоче сказати, і так щоденно навертатися. Є кроки, якими ми користуємося, щоб читання, божественне читання мало користь для нас. Першим кроком це є, звичайно, підготування. Підготування – це є молитва до Духа Святого. До підготування так само належить ще і екзегеза, якщо це можливо, зробити такий вступ, теологічно-біблійний вступ до самого тексту. Потім є лекціо, це є саме читання Божого тексту, частини Божого тексту. І далі є, називається це медитація. Це означає в тишині просити Бога і бути готовим почути Боже Слово, що нам цей текст говорить до нашого особистого життя. І закінчується це Комуніо. Комуніо означає, я роблю собі висновок на основі Духа Святого, як я маю цим словом керуватися в своєму житті. І закінчується цей метод ораціо, де я дякую Богу і прошу про Його підтримку, про Його допомогу, про Його благодать.